Всім привіт! Серіал «Зв'язок» – це один із найкращих українських серіалів, від перегляду якого дійсно важко відірватись. Тому давайте більш детальніше поговоримо про двадцять п'яту серію і те, що відомо про неї на даний момент. Що ж, як відомо, в першому сезоні серіалу «Зв'язок» лише двадцять чотири серії, тому, як би прикро не було, але на наступному тижні ми не побачимо нових серій. З однієї сторони, здається, що двадцять четверта серія серіалу закінчилась на такій ноті, яка в принципі і не вимагає продовження, та з іншої, тут ще може бути багато цікавого, чого можна розказати з часом. Погодьтесь, зовсім не хочеться прощатися з цими героями, адже їхні історії потрапляють в саме серденько. Та все ж таки, чи варто нам очікувати на продовження? Що ж, на даний момент немає офіційного підтвердження серіалу на другий сезон, але розглядаючи можливість продовження цієї унікальної історії, мені безумовно хочеться вірити у її продовження. І насправді є великі шанси того, що це відбудеться, адже рейтинги цього серіалу непогані і глядачі відгукуються про нього досить добре. Зрозуміло, що доля цієї неймовірної подорожі на даний момент лежить у руках творців серіалу, але також і глядачів та їхнього позитивного відгуку. Адже якщо творці серіалу будуть бачити багато позитивних відгуків та бажання аудиторії продовжити серіал на ще один сезон, то обов'язково його створять. Тож не соромтеся поділитися своїми сподіваннями та бажаннями щодо продовження у коментарях. Якщо ж все-таки творцями серіалу буде прийнято рішення продовжити цю історію в найближчому майбутньому, то тоді є всі шанси побачити новий сезон у дві тисячі двадцять четвертому або в дві тисячі двадцять п'ятому році. Пишіть в коментарі, що ви б хотіли побачити в новому сезоні, та й взагалі, чи потрібно продовжувати цю історію. Ставте лайк і до зустрічі!